Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні дванадцяте листопада, і це дев'ятсот дев'яносто третя доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І скажу так, найближчими днями, можливо навіть тижнями, ми в першу чергу будемо починати кожен такий огляд, і в принципі кожен з них буде концентруватися основною своєю увагою на місті Курахове. Російські окупаційні війська продовжують свій наступ в районі а, Курахова з метою захоплення цього населеного пункту. А російські окупанти використовують для цього, як завжди, три основні напрямки, по яким вони намагаються прорватися на Курахова. І в першу чергу це, звісно ж, напрямок в Лоба, про який постійно я говорю, це по трасі Ен п'ятнадцять з метою прориву на Курахове через Максиміліанівку. І, в принципі, саме тут у російських окупантів є можливість виходу на околиці самого населеного пункту. Йдеться про його східну частину. В першу чергу це по напрямку нуль п'ять десять а, траси, яка переходить а, на Запорізький проспект а, в самому місті, із можливістю закріпитися на східних околицях а, по вулиці Шахтарській, а, Степній та іншим провулкам, які йдуть між цими вулицями. Якщо російським окупантам вдасться а, закріпитися на східних околицях а, міста, то, в принципі, вони будуть мати можливість поступового крокового а, просування в форматі міських боїв на захід і виход до а, самого центру а, міста з перерізанням а, по нуль п'ять десять основної центральної логістики і з контролем самого центру а, міста з виходом в подальшому на трасу Ен п'ятнадцять. Отже, саме лобові удари, вони є зараз для Курахова в питаннях виходу на рівень міських боїв, на захоплення самого міста максимально небезпечними. І росіяни дійсно намагаються зараз прорватися невеликими групами саме на околиці Курахова. Інколи їм це вдається, інколи їх, звісно ж, знищують з використанням як еф пі ві дронів, так і інших засобів ураження. Але ця тенденція, вона, м'яко кажучи, не обнадійлива.
А далі у росіян просування а, відбувається на півночі Кураховського водосховища. Саме на півночі Кураховського водосховища вони намагаються реалізувати північне охоплення Курахова через а, село Дачне з виходом на село Дачне. Як я і пояснював раніше, ну зараз тут а, трохи LiveMap точка U A некоректно демонструє ситуацію. А, такі населені пункти, як Берестки, а, Ільїнка, вони знаходяться під контролем Сил оборони України. Тут, звісно ж, а, більш детальна а, інформація на Deep State, а, більш конкретизована, але тим не менш. А, Ільїнка, дійсно відбуваються бої зіткнення. Дійсно, зараз росіяни намагаються взяти під повний контроль а, це село, далі рухатись через Берестки на Старі Терни із виходом на Дачне. Як ми бачимо, росіяни в даному випадку будуть мати декілька а, проблем. Першою це є Берестки. Берестки – це проблемний населений пункт, це проблемне село, через яке йде залізниця. І це є перешкодою неприроднього характеру. І окрім всього іншого, Берестки дійсно невеличке село, але біля Берестків є, по-перше, це балка, яка також буде вже природньою перешкодою для російських окупантів. Гідрологічна пам'ятка – це джерело в балці Скотоватова. Це також відповідна перешкода, яка не буде давати можливості російським окупантам вийти по широкому фронту на Берестки. І а, біля самої залізниці та біля балки а, піщаний кар'єр, який ж також а, буде впливати на просування російських окупантів глибше за Берестки. Відповідно, а, це за Ільїнкою, західніше Ільїнки, а, буде гальмуватися їх просування, але це не означає, що вони не будуть класти велику кількість людського ресурсу та іншого ресурсу, щоб мати це просування. І, звісно ж, далі за старими е, терни е, в них починається, ну, насправді, досить серйозна, е, серйозний набір таких перешкод у вигляді річки Вовчі і, в принципі, природні перешкоди, які їм будуть заважати вийти швидко на Дачне і перерізати трасу Ен п'ятнадцять та можливість Сил оборони України продовжувати тримати оборону в Курахове.
Деякий час тому я також пояснював, що російські окупанти будуть намагатися прориватися із півдня в напрямку на Курахово. Я постійно на цьому акцентую увагу, і декілька варіантів безпосередньо через Катеринівку, Богоявленка, Трудове, Успенівка, Максимівка, Сухі Яли, Ясна Поляна, Розлив, тобто різні варіації, які можуть відбуватися. Але а, всі вони впираються в річку Сухі Яли. Саме річка Сухі Яли станом на зараз є основною перепоною з півдня для російських окупантів. Дуже незручна і проблематична а, місцевість з своїми рельєфно-ландшафтними особливостями, яка буде гальмувати росіян. Питання тільки в, ось в чому. Чи будуть вони мати е, без перешкод вихід саме на північне, на північну частину е, річки Сухі Яли, тобто на її лівий берег. І таким чином, чи будуть вони мати можливість просування вже безпосередньо по нуль п'ять десять логістичній артерії на Курахове через Успенівку та Константинопольське, або будуть мати цей вихід через Єлизаветівку та Ганівку. Тобто тут також буде максимально сконцентровані удари росіян, і навіть зараз по інтенсивності бойових дій ми бачимо, що вони намагаються дотиснути саме а, південний фланг а, Курахове для того, щоб мати і можливість тиску на сам населений пункт ще й з півдня. Отже, ситуація загострюється. Як ми бачимо, загострюється вона максимально. Сили оборони України продовжують тримати оборону Курахове, але я повторююсь, давайте без якихось ілюзій. Ситуація надскладна і взагалі не треба виключати того, що силам оборони України доведеться в якийсь момент навіть відходити від Курахова. Питання в іншому, який це буде момент і які величезні втрати зазнають російські окупанти, скільки а, вони витратять свого ресурсу і наскільки вони будуть виснажені. Особливості наступу російських окупантів на Покровсько-Кураховському напрямку саме зараз полягають у тому, що безпосередньо в найбільш активній фазі ведення бойових дій саме на цьому напрямку це застосування, активне застосування вже резервів. Резервів, які поступово сточуються. Резервів, а це вже, ну, назвемо це так, це навіть вже наступ резервів, а не передових підрозділів.
Окрім всього іншого, не на всі групи військ а, російських окупантів вистачає ресурсу чмобіків, ну, тих, кого а, кожного місяця мобілізують. Наприклад, група військ Дніпро, група військ Схід та група військ Південь, вони не отримують такої кількості а, мобілізованих, яку отримує група військ Центр. Точніше, саме та частина, яка приймає зараз найбільш активні, активну участь в наступі на Покровсько-Кураховському напрямку. Саме група військ «Центр» отримує основну частину, левову частину усіх мобілізованих росіян станом на кожного місяця для компенсації своїх втрат. Саме тому ми можемо бачити зараз в Курській області в складі Курського угруповання ті тих самих північно-корейських Рембо, про яких так багато говорили. Їм не вистачає людського ресурсу для забезпечення кожної групи військ по потребам. Потреби вони можуть задовольнити тільки групи військ «Центр». І то не настільки, щоб а, вона ну, домінувала, саме домінувала на Покровсько-Кураховському напрямку. Тому що те, що ми зараз бачимо, це повільний наступ, але це не домінування на полі бою. Це можливість просуватися о, ціною надвеликих втрат. Таким чином, Покровсько-Кураховський напрямок і саме Кураховська частина, і якщо це а, говори, говорити мовою флангів, то це південний фланг Покровського напрямку, може до кінця цього року настільки виснажити російських окупантів, що о, сам наступ на Покровськ буде під питанням. Хоча росіяни, звісно ж, ніколи не задають питання, можуть чи не можуть. Російське командування буде ставити задачу. І тому можуть чи не можуть, але наступ на Покровськ вони таки розпочнуть. Сили оборони України при цьому, звісно ж, якщо буде втрачено Курахова, відійдуть а, західніше, по яким саме, на яку саму межу, на які саме рубежі, поки що зарано говорити. А, в принципі, а, скажімо так, ми повинні бути морально-психологічно готовими саме к такому розвитку подій. Але найцікавіше в цьому розвитку подій і найголовнішим, це найголовніше, буде те, які втрати будуть мати саме російські окупанти, коли вони зможуть реалізувати цю задачу. Якщо вони взагалі не зможуть її реалізувати, це буде повне фіаско їх Покровсько-Кураховського наступу і безпосередньо Кураховської наступальної кампанії.
По іншим напрямкам, по іншим локаціям ситуація залишається напруженою, ситуація незмінна, стабільно напружена, особливо Лимано-Куп'янська вісь, де російські окупаційні війська намагаються покращити своє положення, а також, звісно ж, накопичення російських окупантів в районі Токмаку, про що також неодноразово вже попереджали, що може бути пов'язано з їх бажанням якомога швидше вирішити питання саме з роботинським виступом. Але, як ми можемо бачити по а, загальній ситуації, російські окупанти, російське командування будуть концентрувати максимум своєї уваги саме на Курахове. А, якщо їм буде вистачати достатньо ресурсу, вони сконцентрують його і на Покровську. Але все це демонструє то, що а, та наступальна кампанія, яка почалась ще в дві тисячі двадцять третьому році, саме почалась з а, Авдіївки, а, з наступу на Авдіївку, станом на сьогодні немає настільки серйозних здобутків, що можна було б сказати, ну от вже пройшов рік, а вже пройшло навіть більш аніж рік. Який результат а, цієї наступальної кампанії російських окупантів? Більш ніж за рік просування, ну трохи більше ніж тридцять кілометрів, якщо говорити від Авдіївки до Курахова по прямій. Трохи більше ніж тридцять кілометрів. Але саме це росіяни хочуть продемонструвати як а, безперечну перемогу, безперечне домінування. І саме це вони будуть намагатися згодовувати Дональду Трампу, щоб він погоджувався та рахувався з виключно їх позицією та їх ультиматумами. Наша справа не тільки тримати оборону, а й впевнити Дональда Трампу в тому, що це не більш ніж з боку росіян імітація можливостей. А одним з елементів, щоб його у цьому впевнити, дуже важливим, є критичне мислення кожного українця та відсутність депресивних панічних настроїв, як би важко це не було. Друзі, я закликаю кожного з вас, якщо вам сподобалось це відео, підтримати його лайком, підписатися, поділитися серед своїх друзів, репостнути, натиснути дзвоника, залишити коментар, якщо погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з моїми думками. Також в коментарях ви можете залишати питання до мене. На десять найцікавіших запитань я відповідаю на oboz ua кожної суботи. На десять найцікавіших, а не банальних чи е, іншого якогось образливого формату. А на сьогодні дякую усім за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!